Вітаю всіх камрадів і не тільки камрадів. Друзі, сьогодні вийшли походити по городу, <clears throat> попросився походити. Дякую тобі, друже Олег, тобі вподобайка. От, ну, давайте подивимося, що тут буде і що тут є. Ну, якщо щось буде цікаве, то, звичайно, включу камеру і покажу вам. Все, йдемо вперед. Сьогодні з котушкою будемо Сандером, з великою. Ну, якось так. Все. Будемо в наушниках ходити. Друзі, і ще таке. Кому ж у кого є Garrett ем ес три наушники, хто не користується, The Link, будь ласка, предлагайте, куплю за адекватну ціну, якщо вони в адекватному стані. Так що, друзі, все, ладно. Йдемо вперед. Друзі, був перший сигнал з тієї ямки. Я вже щось бачу. Там бензопилою пиляють, але надіюсь, вам все чутно. Дивіться, що перший сигнал який. Вау. Ха-ха-ха. Хрестичок єсть. Хрестик. Трошки зігнутий. От такий хрестик. Друзі, думаю, що, мабуть, срібний. Ха, перший сигнал. Ну, пройшлися ми, бачите, від тіля понизу тут. Фух, ну, єсть знахідка. Проби єсть. Щас мені хоч це подивитися, проби. Є, нема. Так, по-моєму, є. вісімдесят четверта, мабуть, проба. Друзі. Ну, подобаєчка. Бачите, вушко відламалося і тому його загубили. Ну, такий величенький хрестик. Оце тобі і на. Клас. Сигнал був шістдесят чотири, шістдесят сім, ну такий. Ну, я думаю, тут срібло низькопробне. Ладно, все. Не розсусолюємо, йдемо далі. Друзі, є такий сигнал.
сімдесят п'ять. Давайте вместе викопаємо хоч одну. Бачите, така липне, конечно. вісімдесят один, сімдесят сім. Не знаю, може бути і проволока, конечно. На ноги липне, конечно. Начало воно розставатися. Хе. Ну, от так. Ну, це стандартна городня знахідка. Вилка, тому такий сигнал був класний. Вона алюмінієва. Чи дюралюміній. Ну, от так. Йдемо назад, не знаю, дивимося. Сигналів багато, але проволочок багато, пластинок всяких ржавих. Ну нічого. Сигнал сорок вісім п'ятдесят. Ось я вже бачу. Опа. Так. Радянська, мабуть. Це більше всього, що, друзі, мабуть, три копієчки. А ні. Не три копієчки, а двадцять копієчок щитовичок. Тому сорок вісім п'ятдесят він так і звенів. Ну, вони так і звенять. Ці монетки. Ну, більш-менш нормальні. Більш-менш нормальний сохранчик тридцять першого року. Добре. Пойдет. В принципі, не густо, але і не пусто. От така монетка. Тут були двадцять копійок. Провожу котушку, ще сигнал п'ятдесят три, п'ятдесят шість. Ну, такий. І ось я вже, друзі, бачу. Опа, опа. А не, не взяв. Оп. О. От. Ще одна. Я також думаю, що радянщина. Бачите, яка грязюка. Зараз ще трошки піднімемо так. Грязюка. Ялозиться все. Нереально її відтерти. Зараз, друзі, я помию і вам трошки покажу. Хочу знати, що за монета.
Друзі, трошки сполоснув, але я не бачу. Я так розумію, знаєте, що вона горіла. Ну, на городі ж, знаєте, ріпіння палять. І вона, мабуть, горіла. Ну, дома попробуємо відчистити. Хоча б подивитися, який рік і що за монета. Ну, є така. Йдемо вперед, далі. Ну, бачите, трошки пройшлись. Ну так. Ну, щось є. Був сигнал шістдесят шість. З цієї ямочки ось вже бачу, випало. Ось дивіться. Отпечаток. І ось щось випало. Не знаю що. Що це таке? Що з узорами? Латунне, мабуть. Зараз трошки підніму. Так. Якісь, друзі, є узори. Не буду я дуже терти. Не знаю, що це було. Помиємо. Ну, щось таке. На мою думку, більш-менш старовинне. Тут, не напаяна ушка. Щось було. Таке якась прикраса, мабуть. Фух, це, друзі, мабуть, дойдемо сюди. Оце пройшли. Бачите, оце поки. І, мабуть, ми закінчимо, тому що дивіться на мої ноги. Я вже тут почало воно розставати, дивіться. На колінах. Я тут скоро не вилізу, так що, друзі, допройдемо, мабуть, другого разу, коли трохи підмерзне. Бо це нереально. Так що, якщо до кінця ще щось буде, включимося і покажу. Так, був сигнал сорок шість. Ось отут воно лежить. Може і монетка, але я думаю, що це якщо монетка, то радянська. Маленька. Доходимо ми тут до кінця. І, мабуть, будемо закруглятися, друзі. То що вже і руки такі страшні грязні. Ноги скоро не потягну з цієї болотяки. А герб, думаю, що по величині одна копієчка. Ну, добре, друзі. Потім я вам покажу.
Все. Йдемо, доходимо до цієї бровки і на цьому закінчуємо, мабуть. До слідуючого разу. Ну, відео буде, мабуть, з двох разів. Так що, отак ось так. Для вас це буде минутка, та яка секунда, а для мене буде, може, декілька днів. Якось так. Йдемо вперед. Пройшло, мабуть, тиждень, а може трохи більше. Вийшли ми другий раз, тобто вийшов другий раз. Ну, разів три-чотири пройшов туди назад. Ну так, метрів п'ять отак пройшов по городу. Ну така одна копійка не знайшов з тисяча дев'ятсот сімдесятого року, по-моєму. Ну, я так, вона така в жахливому стані. От, і тут був сигнал вісімдесят вісім дев'яносто. Так, ось дивіться, що ми тут знайшли. Опа. Так. По сигналу царьок, так. Микола, мабуть, другий, так. Отак. Дві копійки. Бачу. І рік. Щас я помию і вам скажу, що за монета. Так, дві копійки тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Микола другий. З цієї сторони класно по сохрану, а з цієї поки що не зрозуміло. Треба чистити. Ну добре, царьок є. А то я хожу, хожу, а то одну монету не знайшов десь півгодини назад і все. Ну, царьок, друзі. Отак, йдемо вперед. Там знайшли царьок. Ось тут, в цій ямці. Поруч. Не знаю, чи монета, чи ні. Але вона, мабуть, знаєте, на городі палять ріпиння. І вона загоріла. Сигнал п'ятдесят три. Ну, не знаю, друзі, я фізично не можу подивитися, тому що вона в наростах, бачите, яка. Ладно, дома відмиємо, потім подивимося, якщо ми відмиємо її. Ну, дві, три. Тобто монети є. Ну, добре. Що у нас тут? Оп. Глянемо. Сигналів багато, гвіздків багато. Проволоки всякої, о, бачите? Дві монетки.
Три. Ну, я думаю, що це монетка, може і ні. От так, царьочок є. Це щось таке знайшов, таке, не знаю. Але узорчик є. Ну, потім, потім подивимося, що там. Ну, от так. Ще трохи пройдемо. Годинку, да. Навірно, підемо додому. Хватить на сьогодні. На ноги липне трохи. От якось так. Я не дуже тихенько балакаю, тому що собака в його тут гавкає. Ну, знаєте, на всю вулицю гавка собака, таке собі. І ще дитина мала. Так що я тихенько. Все. Вперед. Ідемо. Сигнал був цікавий. вісімдесят два, вісімдесят три. Ось я бачу так. О! Так. Дивимося. Я думаю, що царьок. Одна копійка. Миколи Другого. Ну, щось єсть. Така вона трошки не дуже. Давайте щас помию і скажу вам рік. І стан її. Друзі, одна копійка тисяча дев'ятсот третього року. Стан такий собі, не дуже. Ну, але монета, царьок, бачите, біліє, висихає. Уже два царька. Ну і там хрестик був. В принципі. Ну, в кінці відео, як завжди, я вам покажу більш детально на наші знахідки. Ну, клас. Сигнал був п'ятдесят три, ось. Монетка. Ну, я думаю, що це радянська одна копійка. Одна копійка. І, мабуть, вона пізнього року. Так що, отак. Ну, добре. Ще одна є, ще трошки. І йдемо додому. Йдемо далі. Ямки, друзі, зариваємо. Я навіть на городах зариваю, так що от так. Сигнал щойно був шістдесят шість. От уже бачу. Надіюсь, ви бачите. Опа.
Думаю, що це радянська монета. І, мабуть, п'ять копійок. Да, п'ять копійок. Звичайна монета. Але то добре. Все. Отут ми оцей кусочок доходимо тут і все. І хватить на сьогодні, мабуть. Ну що, друзі, давайте глянемо, що ми тут нарили із шмурдя, так сказати. Почистили ми так, я <clears throat> думаю, це візуально. Так що, дивіться, почистив, я думаю, що знатно. Город. Дивіться, скільки всього. Гвіздки. Оце таке все. Ну, тут я його і залишу під деревом. Отак. Оце. Це ми трохи на городі почистили від чорного металу. Та є алюмінія, бачите, фольга, всяке таке, трубки. А знахідки зараз помию і вам покажу. В принципі, доволі непоганий город. Я думаю і вважаю. Є і царьки, є і срібло. В принципі, знаєте, оскому збили і добре. Все. Йдемо додому. Друзі, ну що ми? Знахідки помили. Це Мурка, собацюрка. То була Мімі на минулому відео. Шустра. Іди. Друзі, помили знахідки. Вибачаю за такий відступ. І давайте подивимося ближче, що ми знайшли. Одна копійка. Не бачу рік. сімдесят другий, мабуть, бачите. сімдесят другий. Тут ця взагалі незрозуміла, я її не дмив. Ця також, ну, знаєте, город є город. Бачите, не відмиваються вони. Чистив, чистив, мив. Це одна копійка вісімдесят третього року, п'ять копійок шістдесят першого, Гудзик, знаєте, шкільний А Б Ц. Ну, ви розумієте, від ціля пластик, типу, по-моєму, може желізний, не знаю. Із більш-менш цікаво двадцять копійок тридцять першого року. Ну, доволі така, бачите, стан у неї непоганий. Потім царьочок знайшли один. Одна копійка Миколи другого дев'ятсот третього року. Ну, страшненька, але монетка. В принципі, царьок прийшла. Не мішай мені, подруга. Та ну, Мурка. Так, ти тут мені все розвалила і іди, будь ласка, давай, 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 давай. Блін. Оце вона, бачите, як мурчить, так вона наче накашлять. Так. Потім ми, дивіться, дві копійки дев'ятсот дев'ятого року. Доволі непогана. О, на шию залізла, на плечах вона <laughs> любителька. Так, ну, доволі непоганий. І розвалила мені тут все. Дивіться, такий якийсь листочок. Ну, ми, знаєте, з якоїсь там, може, дитячої вісюльки, не знаю. Алюмінієва мурка. Не злазить. І із самого цікавого. Такий кулончик, не знаю, бачите, візерунки є. Ну, він трохи погнутий. Я його вирівняв, тут таке, як, не знаю, може було кільце якесь, щоб вішалося. Ну, не знаю. Оце таке діло. І мурка звалила. Саме цікаве, це ми, друзі, знайшли хрестик царського періоду, я думаю. Бачите, немає на ньому ушка, відламалось, тому його і загубили. Хрестик срібний, тому що я бачу тут, бачите, вісімдесят сьома чи вісімдесят четверта проба. Вон, він був тут зігнутий, я його нагрівав в холодну воду і вирівнював. Щось фокус не хоче. Оце такі, друзі, у нас знахідки. Ну, що я вам скажу? Город доволі цікавий. І взагалі мені подобається завжди ходити по городах. Ну, звичайно, якщо ви закопуєте ямки і, друзі, запитуєте у власників цих городів. Тобто, щоб вони вам дозволили походити. Ну от і все. Друзі, Дякую вам, що ви дивитесь мій контент, що ви підписуєтесь, але мало підписок. Так що от за вподобайки, вам також вподобайки, за коментарі. Друзі, що я вам скажу? Здоров'я вам, благополуччя, благополуччя вашим родинам і всього, друзі, лише найкращого. І, звичайно, всім нам мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде. Дякую.